Всім привіт, дорогі друзі! Хотіла записати через Ба-цзи натальну карту Олексія Навального, який загинув. А, так от цікаво дивитися, що у нього якраз він народився вогонь інь на свині, до речі, схожий елемент дня, господин дня, а, як у пана Зеленського. До, до речі, а, це ознака такої от артистичної яркої натури, да, огонь інь, а, він такий блиск любить, да, шоу дуже емпатичний, емоціональний. А в нього, до речі, місяць народження вогонь якраз посилюється, да, і дуже багато енергії підтримки йде від колективної діяльності. От недаремно він за знаком сонячних близнюків. В рік народився вогонь Ян на драконі. Тут саме цікаве стає через те, що заступив рік дерев'яного дракона, тобто активізувала стовпи. Структура карти у Олексія імператорський світильник, дуже багато талантів у цієї людини було. В цілому енергія вогню домінує, да, і є самовираження аспекти. Тобто людина може демонструвати свої таланти, бути дуже таким от спікером активним, знаходити а, людей, організовувати вокруг себе партію, команду. А, дуже чимось десь схожий з якостями господин дня з Зеленським, да, такий ж самий вогонь інь на свині. Але в цілому, що можна зазначити, у нього ще й проявленість контролю влади. Є водичка в карті, да, завдяки там сидіть, вогонь сидить на своєму контролюючому агресивному елементі. Це ознака можливості, да, конфлікту з владою, да, тобто він опозиціонер в цілому, да, себе демонстрував. І якраз, як побачите, проблемні періоди. Заступає так з дві тисячі шістнадцятого року, який вишибає його рік. Столкновення робить. Собака приходить у Олексія Навального, да, в такті десятиліть з дві тисячі шістнадцятого року і активізується посилено дві тисячі вісімнадцятого року. За цей час дуже багато спроб якраз конфлікту з його роком народження. Він народився вогонь Ян на драконі в рік. А також можемо спостерігати, що посилення землі в карті приводить до агресивного столкновення з владою, бо самовираження подавляє, конфліктує, атакує владу. Те, що він і зробив. Він розпочав проект, да, який був бурхливою новизною про палаци Пукіна. Да, і скільки він дещо награбував, да, це якраз його був такий момент пік. Олексія Навального вже прописано аспект ранення чиновника, коли присутнє активне самовираження знаки землі в його карті від а, системи Усінь, вогонь порождає землю, земля якраз атакує воду.
І вода в нього присутня якраз господина дня, також в місяці можемо спостерігати. І елемент землі можемо спостерігати в року народження, да, в якості дракона, і в часу в виді кози. І коли приходить стовпець десятиліть, повністю двойний з землею, земля посилюється в карті і стає нашою негативною рисою. Тобто людина може сперечатися, дуже багато конфліктувати, висказувати свою позицію, да, і наражати себе на неприємності, да, із владою. А у звичайному світі це може бути якась преступна діяльність, може людина там конфліктувати. Найважкіший період дві тисячі двадцятий рік заступає якраз водна криса, да, якраз метал Ян на крисі, і активізується посилення скрита вода інь, яка приносить якраз Олексію дуже багато проблем. Через те, що вода – це контроль, це влада в його натальній карті, і саме якраз період столкновення з владою через відеозаписи, які він зробив про палаци Путіна, а також всі їхні схеми відмивання грошей, це якраз період провокації. Для нього найважливіші періоди столкновень і агресивного самовираження, ранення чиновника заступають у роки землі, а також у періоди активної води. І, на жаль, через те, що його агресія, да, в карті, яка вписана, да, вона може демонструвати неадекватність, да, більш таку хоробрість, да, як опозиціонер, ризикованість, революційний дух. Тут його і спіткала така от період, коли його отруїли, якраз у дві тисячі двадцятому році, в серпні, активізувалась сильна вода, да, якраз криса, це якраз енергія в його карті влади, тобто це якраз державні правоохоронні органи, ті, хто нами керує, да, вище за нас, це там президент, начальник наш. В залежності від статі, від положення, да, в даному випадку він йшов проти влади, проти відомих впливових людей. Да, і якраз період криси, це якраз скрита вода інь, це якраз седьмой убийца приходить, заступає якраз опозиція на його вогонь інь, тобто активізується, тобто супротив з владою, і вони його отруїли. Зараз активізація в дракон рік, да, заступив, і активізується його рік дракон, посилюється ще додатково земля, посилиться агресія. У дві тисячі двадцять четвертому році заступає якраз рік дракона, якраз в лютому. І дракон – це енергія землі Ян, яка додатково посилює і так вже передозироване самовираження в карті саме у Навального. І посилює якраз нападіння на власть, тобто якраз енергія нападіння на власть, Посилює якраз супротив, більше якраз судових засідань, процесів і посилює якраз активізує своїм же елементом дракона, да, рік дракона у Навального, яким він народився. Народився рік вогонь Ян на драконі і заступає дерев'яний дракон дерева Ян на драконі. Якраз активізує енергія дракона, да, наче прилітає в його стовпець года, року народження. Це якраз активізує соціальні події в його житті, соціум. Також накануні я робила відео про людей, які народжені в рік дракона та собаки, що в них будуть столкновення або повернення перевірок, рік перевірки. Як бачите, людина народилася в рік дракону і, і якраз повернення Юпітера на це вказує. Іноді можна вважати, що ваш рік дванадцятилітній цикл тваринного світу кругу кола по китайському гороскопу якраз повернення Юпітера дванадцятилітнього. Але в цілому там трошки інші найменування, і в цілому можна спостерігати, що кармічні вузли проходили якраз повного періоду повномасштабного вторгнення якраз в карті Олексія Навального. Якщо дивитися астрологічно, можна спостерігати, що з дві тисячі, наприкінці даже дві тисячі двадцять першого і весь дві тисячі двадцять другий і дві тисячі двадцять третій якраз кармічні вузли вісімнадцять місяців повертались на своє місце на осі Тілець та Скорпіон. Активізація кармічних вузлів противофази якраз привносить активність другого та восьмого домів гороскопу. Також можна спостерігати, що кармічний узел минулого пов'язаний з енергією Юпітера, який зараз обертався в знак Тілець. Да, южний узел, да, Кету, знаходиться у нього якраз в знаку Тілець, пов'язаний з символізмом матеріальними благами, з якимись такими догмами, програмами, темою пов'язаною з крупними фінансами, восьмий дім, да, а другий дім гороскопу у нього пов'язаний вузол майбутнього, да, в знаку Скорпіон. Тобто йому потрібно було пройти трансформацію душі. Як не дивно, кармічна тема з восьмим домом – це тема е, тюрми, судов, е, якісь ризику, тема війни, включає його карту через те, що він плутоніанець, у нього Плутон чітко сидить на асценденті в знаку Терези. Ознака планет в знаку Скорпіон у восьмому полі гороскоп пов'язаний з кармічними вузлами, ознака кармічних боргів, ретроградність планет. Можемо спостерігати у Олексія Навального, Плутон ретроградний, да, на асценденті становиться лічностний, да, він людина впливова, запам'ятовується, да, і якраз впливає на маси. Плутон в першому полі гороскопу на асценденті може давати важку долю, людина-рентген, людина, яка може впливати, да, управляє Плутон другим полем гороскопу, да, це якраз можливість заробляти гроші через політику, через якісь масові групи, якісь збори, да, ну, як політики в цілому вони ж живуть, журналісти. Да. Журналісти – це третій дім гороскопу, знак Близнюків. Там в нього якраз шикарний знаходиться Нептун, планета творчості, письменництва, управляє Юпітер. Да? Третій знаходиться в восьмому. Тобто йому подобається такий стиль більш занурений людей, ризикованих, агресивних, управитель першого з восьмого пов'язані якось через різні моменти. Да? В даному випадку управитель першого та восьмого дому, ризикований хлопець, що і в Ба-цзи, що і в астрології можна спостерігати революційний, агресивно-опозиційний дух у Олексія Навального. Венера управляє і першим, восьмим домом гороскопу, знаходиться в поєднанні Сонця в дев'ятому полі гороскопу. Тобто він через якісь інтелектуальні сфери діяльності, да, ознака близнюків, а також дев'ятий дім гороскопу, да, через освічення, через е, свій професіоналізм, можна назвати такі, да, дипломатію, може якраз Сонце з Венери – це якраз ознака політики в людей. У нашого президента Зеленського теж Венера з поєднання з Сонцем, це якраз якийсь талант дипломатії, да? Людина може якось дипломатично знаходити потрібні людей, зв'язки, домовлятися, да? Хоче бути в великій кругі. Меркурій відповідає за інтелект, знаходиться у восьмому полі гороскопу, це якраз ознака психічних розладів, коли тебе а, садять в тюрму і хочуть тебе якось знущатись а, психологічно. Іноді Меркурій в восьмому полі гороскопу дає цікавість до езотерики, до криміналу, до розслідування. Да? Людина, як наче Шерлок Холмс становиться, знак тілеся дає йому якусь таку е, серйозність, обґрунтованість своїх роздумів. В цілому знак Близнюки дуже мобільний, дуже багато подорожує, вивчає, навчається, да, навчався в цілому, да, його ж зараз вже нема, то Юпітер ще, як і Меркурій, показує зони ризику, да, через розмови, через усну річ, через письмо ти можеш нажити собі е, кризу восьмий дім. Да? Меркурій в восьмому полі гороскопу, за твої слова ти можеш розплатитися життям. Юпітер також може не Також в цілому Юпітер в восьмому полі гороскопу дає якусь вдачливість, да? І декілька разів йому і там і плескали в обличчя якусь кислоту, і отруєння робили. Юпітер – це можливість потрапити на кваліфіційних там, лікарів, да? Його там витягували з того світу. В цілому також Юпітер дає вдачу, можливість від якихось судових процесів. Але бачите, що Юпітер повернувся на своє місце і А це не врятувало його, тому люди, які надіються, що Юпітер у восьмому полі нівелює проблеми, можете спостерігати, що не все так однозначно, як то кажуть. Да? І рік дракону його не підняв, а навпаки зробив відомий посмертно, на жаль. І якраз всю треба дивитися натальну карту, що і в Ба-цзи, що і в астрології, розбирати на деталі, бо іноді люди вважають, що якщо приходить їхній рік народження, да, в китайській астрології або повернення Юпітера, це вже вдача. Сатурн у Навального в тридцятому градусі знаку Рак, це знак якраз можливості, да, досягнути чогось такого суттєвого, фінансового, да, успіху, як на родині, батьківщині, четвертий дім гороскопу. Сатурн також пов'язаний з могилою, да, і четвертий дім як наша усипальниця, де ми вже пойдемо в землю, як то кажуть, могила, да, наша могила. А восьмий дім – це якраз криза, війна, якісь надзвичайні ситуації, хірургії. Якраз Сатурн якраз пов'язаний, в нього йде в прогресіях і дирекціях, Сонце йде на поєднання з цим Сатурном. І це дає таку от ознаку, що якісь події можуть бути затронуть його. Сонце – це вітальність, здоров'я, місяць прогресивний йшов якраз десь два з половиною роки, йде по знаку, по знаку Тілець, зараз вийшов знак Близнюки і залишається ще в восьмому полі гороскопу. Також ще можна побачити, в десятому полі гороскопу знаходиться Сатурн, да, він в останньому градусі критичному знаку Рак, а іноді це ознака багатства. Також в цілому це вплив Сатурна в десятому полі гороскопу, схоже, як Сатурн в знаку Лев, да, якась ограниченість, обмеженість. Да, в цілому можна розглядати як Сатурн в своєму домі своєму силі, але з одного боку це вказує на диктатуру. Да. Четвертий дім в десятому – це якраз тема якраз в родині, можуть бути якісь зв'язки, да, може бути хтось пов'язаний з військовою справою, а також в цілому це ознака тюрми, тюремного заключення, Сатурн – це якесь обмеження, да, соціальний якийсь статус, Сатурн може блокувати, да, ограничення в цілому можуть чекати, якісь проблеми до двадцяти дев'яти з половиною року, да, може бути якісь невиявленість в професію, а у людей найчастіше Сатурн не прокачаний. Цікавий момент, що Венера була в ретроградності якраз на натальній карті Навального з планети Марс. Марс відповідає за опозиціонерів, агресію, да, сьомий дім. Це хто? Опозиціонери нього вже, да? Тобто вороги, які вони, від відкриті, знаходяться в десятому полі гороскоп, тобто при владі, силовики, люди, які працюють в тюрмі, наприклад, да? Марс в знаку Лев іноді в погонах, да, військові або в званні. І Венера якраз каталась в поєднанні а, влітку в знаку Лев, ретроградність. І якраз робила якісь аспекти, да, проходила Ретроградила на його натальній карті Марс. Тобто робили якісь аспекти, сюжети, пов'язані з ним, якимись судовими процесами, а якісь знущання над ним могли бути, бо восьмий дім гороскопу управляє планета Венера, Марс – символізм першого дому гороскопу. В прогресіях місяць якраз стояв на стикі переходу в дев'ятий дім гороскопу судових процесів, да, виходив з восьмого дому гороскопу і прийшов, майже вийшов, але не перейшов, да, став на куспід. В цілому, в залежності від точності його часу народження, да, деякі ставлять Плуто йому на асцендент через те, що він впливовий лідер, хтось робив йому таке саме час народження, да, а дійсності підтвердження цього часу народження ніхто не знає. Але в цілому співпадає, що в восьмому полі гороскопу проходить місяць, да, той самий час, коли починається повномасштабне вторгнення, наче якраз символізм війни, кризи, судових процесів, тюремного заключення, да, якраз небезпеки для життя. Наші два з половиною роки в нього постійні якісь передряги і пошкодженість організму, виснажливість, да, емоційний стан важкий, особисто коли проходить найважливіший аспект, Сонце в прогресі поєднається з планетою Сатурн. Це те ж саме, якщо Сатурн знаходиться в знаку Лев, або Сонце знаходиться в знаку Козиріг, да, або Сонце поєднання з Сатурном – це найважливіший такий аспект. Якщо людина народилась, в нього можуть бути якісь проблеми з батьком, проблеми із здоров'ям, може бути надаватись інвалідність навіть. Треба декілька указань, да, в цілому. Це якась обмеженість, да? Тюремне заключення – це обмеження, да? Сатурн в цілому це як блокує, да? Людина, коли ламає ногу або хворобу таку важку має, вона починає обмежуватись, да? В їжі, сидіти на посту, на дієті якоїсь, да? Ліки приймати, режим, да, стає. А в тюрмі подавно, да? В цілому прогресивний місяць по восьмому полі вказує подрив здоров'я. Сонце знайшло на Сатурн, це як сісти на холодну плиту, заморожені емоції, емоційність, максимальне виснаження в цілому. Да? І прогресивний Марс робив напружений аспект точнісінький на планету Венеру. Це аспект конфліктності першого сьомого дома гороскопу в конфлікті, да? Це якраз його опозиціонери, Марс – це хто на нього нападає. Да? Сьомий дім гороскопу – це якраз людина, яка з ним фізично може сталкуватися. А перший дім гороскопу – це він. Тобто це можуть аспекти десь діяти півроку, рік, да, в залежності від точності народження. Да? Аспект посилюється, особисто транзитом. І в цілому можемо спостерігати, що на Марс якраз натальний, в нього день смерті, якраз напружений був Марс опозицію його натальному Марсу. Да?
А, тобто через знак Водолій. Тобто якась напруга на нього була, тиск, супротив. Марс – це ще й агресія. Марс в його натальній карті описує людей, опонентів агресивних напроти нього силовики. Люди, які можуть побити тебе в цілому. Дирекція – це ті, ті події, які теж додатково показують прогресія, це наш внутрішній стан, да, тут внутрі в нього вже було все надламано, зламано, прохід місяця по восьмому полі гороскопу, внутрішнє істощення, да, виснаження. Сонце сіло як на холодну плиту, да, на планету Сатурна, як наче тебе пов... ну, в в'язниці максимально відчулась депресія. Сонце на Сатурн – це якісь хвороби, депресія, які а, отримали гору, да, якесь таке от виснаження повне, навантаження. А Венера в дирекціях сіла теж на Сатурн, да, йде на поєднання з планетою Сатурн. А, а Венера управляє ним, да, в гороскопі. А також Венера управляє сферою восьмого поля гороскопа, пов'язана з кризою, з небезпеками, якимось давленням, тиском, судовим процесом. Також Сонце вже пройшло поєднання з планетою Сатурн, тобто ці круги ада, вони дляться вже довго. І наостанок, якщо дивитися, на жаль, що він не дожив до цих найкращих змін, коли Марс інгресує в інший знак, знак Терези, більш йому знайомий, да, більше дипломатії, Венера б зайшла в знак Лев, сіяння, можливості конкурентоспособності, а також дві тисячі двадцять п'ятий рік розпочав би енергію серії можливих вогняних підтримок, да, в якості якось його політичної діяльності, в цілому він би більше відчув підтримки для своєї вогняної карти, структури імператорські світильники вогонь за метафізикою Ба-цзи. Також в астрології Венера би із Марса інгресувала в нові знаки, це якісь давали нові події. Але, на жаль, Венера йде на Сатурн, да, і його життя внезапно оборвали або оборвалось. Тут е, треба робити розслідування, але в цілому те, що вони тортурами добились, чого бажали. І наостанок хотіла додати, Меркурій відповідає за психіку, нервозність, стрес. Меркурій відповідає за його Сонце та Венеру, які дуже залежні, да, по цепочці володіння якраз залежить від Меркурія, Меркурій взаємної рецепції з планетою Венера, да, якраз дуже залежить від спілкування, від підтримки з коханою людиною, яка йому була як друг сім'єю, однодумців. І якраз Меркурій виходить на куспід десятого поля гороскопа в його символічній дирекції, сигналізує про якісь судові справи, пов'язані з дванадцятим дев'ятим дома гороскопу, тюремними заключеннями, сроками, а також відсідки в тюрмі, восьмий дім гороскопу, де Меркурій знаходиться. Але в цілому Меркурій ще вказує на психічні вже навантаження, да, тобто якісь емоційне виснаження, да, пік такий, от, коли накриває, да, емоційно Меркурій якраз відповідає за це. Також в солярі можна спостерігати, Венера знаходиться транзитна якраз солярна на його Сатурні, да, сигналізує якраз Сатурн має напружений аспект від планети Плутон, катається по його Сатурну, да, дає стривоженість, якісь проблеми з законом, зміщення там якраз проблеми у Путіна, це теж може сигналізувати, да, бо він якраз управління це, да, главної країни Сатурн, да, тут хто тримає режим, що у нього є така от отголоски того, що у нього можуть бути якісь проблеми у Путіна. Також повернення Марса може сигналізувати якісь агресія. Сьомому полі гороскопа ті, хто проти тебе, твої вороги, да? Якраз Марса повернення може сигналізувати, що якісь були знущання, ізбієння, тортури над ним. А також в цілому Меркурій і Уран в восьмому полі гороскопу сигналізують про психічні якісь проблеми. Меркурій і Уран в восьмому полі гороскопу в солярі вказує на якісь неочікувані зміни. Радикальний Уран дає проходженням по восьмому полі гороскопу, який зайшов з дві тисячі вісімнадцятого року, да, якраз активізується по бацзи собака рік, да, який може давати судові процеси, конфлікти, якісь а, його конфлікти з владою, його якась агресія, да, його в дві тисячі сімнадцятому якось там облили кислотою, в цілому якесь там око поранили, в цілому можуть бути якісь напади, да, і Уран якраз створював йому надзвичайні події, отруєння в цілому, да. І Уран, коли ще й досі фіксується в вашому восьмому полі гороскопу з планетою, яка у вас є в натальній карті, а Меркурій теж робить повернення в восьмий дім гороскопу, це дає події. Меркурій пов'язаний з судовим процесом, психікою, да, і якраз подіями з головним мозком. Те, що у нього може відірватися тромб, да, від стресу, це дійсно могло так трапитись. Уран за нервову систему разом з Меркурієм. Солярний місяць, а Луна знаходиться в третьому полі гороскопу в знаку Стрілець у Навального на його соляр дві тисячі двадцять третього року дня народження по дві тисячі двадцять третього, і вказано на нього, що якісь, може бути, спілкування з оточенням, якась віра, можливості проявити, висвітлити якісь свої твори, якісь підтримку. Тобто в нього дуже багато було внутрішньої сили, да? Тобто, будь він ще додатково якісь а, знання, да, про якісь письменництво могло бути активізуватися, якісь твори робив, якісь блогерство підтримав на відстані з цими а, якраз людьми по а, підтримці Навального, да, лайф, ті, хто продовжує цю справу.
опозиціонера Путіна. Але в цілому можна спостерігати, що Ліліта у всьому полі гороскопу в знаку Овен в натальній карті вказує на активних ворогів. Також можна спостерігати давлення планети Плутон на планету Сатурн, яка управляє житлом, тема сім'ї, це тиск, спостереження, якісь, може бути, навіть замахи могли бути. Також в цілому це тиск на його місце, де він живе, спить. Це якісь, може, правоохранительні органи за ці останні два з половиною роки навідуватися. Я в цілому впевнена, що це було вже і раніше, да, через те його і пов'язали, але декілька разів питалася якісь провокації робити, да, що йому щось там підкидувати, що він якийсь іноагент. Ну, в цілому Плутон – це недобра планета і створює проблеми особисто з владою. Да. Сатурн у десятому полі показує диктатора, да, це якраз Путін, і його якраз рук діла, що це він якраз дав йому час пожити, доки йому було вигідно, да, розмазати це.